Коломиянка Любов Гринів – найкрасивіша дівчина України, принаймні за версією модельної групи Elite Model Look. Саме в одноіменному всесвітньому конкурсі краси візьме участь наша землячка, яка єдина серед 70 моделей представить Україну у Шанхаї. Володарка титулу «Міс Kolomyia-2013» підтримала учасниць кастингу.
Ще рік тому звичайна коломийська школярка Люба Гринів навіть не мріяла про модельний бізнес. Дівчина займалася спортом, багато читала та проводила час із друзями. Її життя круто змінив конкурс краси. Серед 16 учасниць саме Любов виборола титул «Міс Kolomyia-2013». Відтоді дівчина занурилася у світ моди, подіуми, колекції, нові знайомства.
Я поїхала на Ukrainian Fashion Week, де мене обрали на 7 показів, при тому, що мене обрали зазвичай по фотографіях, адже всі кастинги проходили значно раніше, а в мене не було такої змоги доїжджати. І далі мене також обрали на обличчя колекції дизайнера Каменська Кононова, чому я дуже рада. Також був мій перший досвід фотографії на лукбук.
Конкурс Elite Model Look заснований у 1983 році. Це найбільший і найпрестижніший професійний міжнародний відбір, що відкриває широкі можливості для моделей-початківців. Щорічно у конкурсі беруть участь 300 тисяч дівчат із 65 країн світу, але учасницями міжнародного фіналу стають лише 70. Серед них і коломиянка, 16-річна Любов Гринів.
Чесно, я цього дуже хотіла, але, може, раніше не дуже в це вірила. А зараз я дуже щаслива і надалі хочу продовжувати цю кар'єру.
До участі у всесвітньому конкурсі Elite Model Look Люба надіслала організаторам свої фотографії. До світлин було кілька вимог – це різні образи та навіть фото без макіяжу. Таким чином вона потрапила до фіналу.
Робила в Коломиї в різних образах, у мене було декілька образів.
Уже цього тижня Люба їде до Шанхаю. Рік, що минув, вона присвятила підготовці до конкурсу. Брала уроки дефіле, етикету, дизайну та багато іншого.
Вдосконалювала своє дефіле. Англійська мова також дуже важлива, оскільки я навчаюся в першій школі, вона в нас спеціалізована, то я дуже вдячна своїм вчителям.
Готують Любу до всесвітнього конкурсу наставники Ліля Стойко, директор школи краси та самовдосконалення LS Models, яку відвідує красуня, та Тетяна Тарсенова. Директор модельного агентства каже, такі конкурси починаються ще з трапу літака, тому підготовка повинна бути відповідна.
Як дівчина вийшла, як дівчина себе поводить, як вона здоровається, як вона спілкується. Тож за ними слідкують камери на кожному кроці. Тому дитина має бути абсолютно впевнена в собі.
Якщо Люба Гринів увійде в 15-ку найкрасивіших моделей світу, вона повернеться додому аж у грудні. Принаймні на це дівчина сподівається, а ще разом із наставниками готує цікавий вихід.
Оскільки в нас в Україні цього року 200 років до Тараса Шевченка день народження, я вирішила представити свою країну. І мені надали дизайнерський одяг, це Любця Чернікова, це французька Івано-франківський, вибачте, дизайнер. Сукня довга в українському стилі, і я буду цитувати вірш Тараса Шевченка «Заповіт» на англійській мові. Все-таки так вирішили, що останній куплет буде на українській. Хочу донести до них якусь частинку української душі.
Попри щільний графік, Люба Гринів приїхала підтримати своїх подруг. У одному із готельно-ресторанних комплексів відбувся кастинг конкурсу «Міс Kolomyia-2014». Традиційно його організовує Лілія Стойко.
На сьогодні ми зібрали високоповажне журі, яке буде оцінювати дівчат. Ми маємо відібрати приблизно 20 дівчат, але, звичайно, якщо буде більше достойних дівчат, то ми візьмемо більше в конкурс.
Участь у кастингу взяли майже 30 дівчат віком від 15 до 23 років з Коломиї та району. Вони мали два виходи – у коктейльних сукнях та купальниках.
То на всіх професійних кастингах відбувається вихід в купальнику, тому ми цього року ввели такі нововведення.
Високий рівень підготовки кастингу відзначила і Тетяна Тарсенова. Каже, до Коломиї приїжджає із задоволенням, адже тут дійсно дуже красиві дівчата.
Навіть ми у Франківську собі не проводимо так кастинг. І автобус замовлений, і розкішний ресторан, і все так все зроблено на вищому рівні.
Дівчат оцінювало журі, хоча у таких конкурсах, кажуть судді, вимоги трохи інші. Дівчина може бути трохи нижча чи пишніша, аніж подіумні моделі. Основний критерій – краса.
Має бути гармонія тіла, душі, поведінки, у всьому. Це не може бути говорити тільки про антропометричні дані. Це має бути краса духовна ще до того всього.
Кожна з учасниць кастингу мріє про перемогу. Дівчата кажуть, 3 місяці підготовки їх не лякають. Головне – почерпнути для себе багато досвіду.
Треба дуже багато вчитися, самовдосконалюватися, але не забувати також про дозвілля. Потрібно на все знаходити час.
Хочу потрапити на міс Коломия, пройти кастинг і розвивати всебічно себе, своє я.
Конкурс «Міс Kolomyia-2014» відбудеться у січні, а чинна володарка цього титулу Люба Гринів їде до Шанхаю уже цього тижня.